Как можно было пропустить Третью световую войну? Надо поучаствовать.
Саме це, а не обіцяний мільйон, стали мотивацією долучитись до армії, жартує 19-річний боєць Севен. Хлопець підписав контракт 18-24 зі 108-ю кодацькою бригадою ТрО цьогоріч у березні. Каже, гроші для нього лише приємний бонус, адже вирішив стати на захист країни задовго до появи цього контракту.
Да каждый день так думаю. Сидел бы сейчас где-то в Днепре, в многоэтажке, смотрел бы с балкона, пил бы кофе, <laughs> курил сигарету, а так <laughs> бегаю по посадкам, иногда по селам. <laughs> Да. <laughs> Не, ну это шутки, конечно. Нет, такого нету. Я знаю, зачем я сюда пришел, я осознанно сюда пришел.
Зі спеціалізацією Севен визначився швидко. Каже, не любить довго сидіти на місці, тож розвідка йому підходить найбільше.
Это интересно, это круто. Тут есть какой-то некий смысл. Тут надо очень много думать, надо очень много делать, очень много знать. Мы изучали топографию, мы изучали ходьбу по координатам, там очень много всего интересного, разного было. Мы очень много ходили. Даже иногда приходилось по болотам <laughs> бегать.
А от його 23-річний побратим на позивний Шило вже обирає, в яку країну поїде по завершенню контракту. Знає тільки, що вона буде біля моря. Чоловік каже, можливість виїхати на відпочинок за кордон було однією з мотивацій підписати контракт, втім теж не основною. Адже в армію намагався потрапити ще з 2022 року.
Забирали ті, які вже були, виходить, у них було, ну, как бы, досвід якийсь був, їх забирали спочатку. Мені сказали, що записали просто в резервку, каже, чекай, чекав, чекав, нічого. Забрав пакет документів в рекрутинг-центрі і вже взяли, оформили.
Коли Шило підписував контракт 18-24, в ньому пропонували виключно бойові посади. І розвідка – єдине, що йому сподобалось.
Плюс еще можно как бы получить как бы, то есть, этот миллион.
Що робить розвідник?
Розвідник спостерігає, чує, придивляється, обсматриває якісь моменти, які на позиціях, слухають, також дивиться, тому що много чого багато треба запам'ятовувати і треба стежити за всім. Коли літає, коли якась техніка передвигається, записувати це, щоб ми могли далі маркувати, що робити далі.
Чоловіки кажуть, планують скористатись усіма можливостями, які надає контракт 18-24. Серед них, зокрема, і відстрочка від служби на рік. Втім, запевняють, коли добре відпочинуть та помандрують, одразу ж повернуться, аби знову захищати країну. Нагадаємо, з 21 жовтня можливість підписати контракт 18-24 з'явилась у всіх бойових підрозділах Сил оборони України. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента з оборонних питань Павло Паліса. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Зарабатывать.